Розділ 9. Он я, ти який маєшу. З одного боку було грузьке болото, з другого – ліс. Тільки й дороги лишалося, що бережком. Так Умпарара і їхав. Та вража сила гав не ловила. Попереду затріщало, загуло, зашелестіло, і покручений клен із розчепіреним гілляччям упав посеред дороги. Умпарара ледве встиг загальмувати. «Що таке?» – водночас скрикнули всі і замовкли, бо все зрозуміли. З-під поваленого клена дременуло геть десятків зо два гострозубих пацюків. Трохи порадилися й вирішили. Ходючок і Фока Сільвестрів рушають у ліс і шукають між деревами підходящого проїзду, щоб Умпарара міг об'їхати завал. Родивон Сільвестрів веде розвідку над лісом, а решта залишається на місці. Ходючок напутив. «Дивись мені, Сміхошо, ти тут тепер будеш за старшого, ти тут тепер будеш єдина людина, всім голова». І пішов собі лісом, а Фока Сільвестрів пурхав над ним. Сміхоша, щоб їй не нудитися, почала збирати квіти на узліссі. В неї склався гарненький букет. Ніжні квіти горошку горнулися до веселих ромашок, сині дзвіночки тихенько видзвонювали в її руках. Та ось раз і вдруге здалося Сміхоші, що дзвіночки тенькнули. Будь пильна, будь пильна. І ромашки прошелестіли. Обережно, дівчинко. І як на те з-за поваленого клена почувся поклик автомобіля. Сміхоша випросталась, озирнулася. Здивовано озвався Умпарара. Давно не бачилися. Привіт вам, салют. Сусідик завітав, дорогенький гість. Так, то був Фрусь. Він під'їхав з протилежного боку і спинився. З Фруся визирнув бридкий хуліган Маєш. Він гукнув. Гей ти, ходячок, ходячище, ходи сюди, я тобі дам по пиці. Сміхоша стримано відповіла. Петрика нема. Він пішов у ліс шукати дорогу. А от той жахливий пацюк з тобою? Бруднерський, ха-ха, я його покинув, він кусається. А де зозуля? Я знаю де, в одному дуплі сховали. Ходи сюди, поїдемо та й візьмемо. Почекаємо ходючка. Ти як собі хочеш, а я нікого не чекатиму. Поїхали, Фрусику.
Завжди, я зараз подумаю. Умпарара сказав: не йди. О, я бачу, тобою командує ота стара бляшанка, зареготав Маєш. Я не хочу з тобою розмовляти, Сміхоша тупнула ногою. Ти зовсім зіпсований, зовсім. Насправді ж її розбирала неймовірна цікавість. Вона аж підстрибувала. Я тобі не телевізор, щоб бути зіпсованим. Я тобі не річ, сказав Маєш. Не хочеш зозулі, не треба. Я й без вас обійдуся. Сміхоша поклала букет на капот Умпарари і підійшла до поваленого клена. Крізь листя і гілки побачила Фруся і Маєша, що прочинив дверцята і одною ногою вже став на траву. За плече Сміхоші цупко тримався Фео-Феофанчик, а Джулька, почувши, що його господиня так мирно бесідує з Маєшем, перебіг під кленом на той бік, принюхався до Маєша здалеку, тоді махнув йому хвостом, і Маєш, підібравши ногу, сказав: «Цур, не кусатися!» Він не кусається, сказала Сміхоша. Він дуже добрий. Це ти знаєш, кинув Маєш. А він сам знає? Я не кусаюся, підтвердив Джулька. Я дуже добрий. І він перекинувся на спинку, щоб Маєш почухав йому черевце. Але Маєш сказав Сміхоші: Я не вийду, я боюся собак, біжи сюди скоренько. Сміхоша перелізла на той бік завалу, і кручений панич потягнувся за нею. Умпарара хотів був ще раз сказати «не йди», але він був ображений, що Маєш назвав його старою бляшанкою. А Сміхоша не заступилася і промовчав. Киця Пріся, якій страшенно не подобалася вся ця історія, удала, ніби нічого особливого не відбувається, і що вона цього чекала давно. Сміхоша несміливо підійшла до Фруся. Маєш прочинив для неї двері. Сміхоша поставила в машину одну ногу, потім бочком сіла на крісло поруч із Маєшем і підібрала другу ногу, а потім потягла за собою Фео-Феофанчика і вмостила собі на коліна і плечі. А яскрава квітка лягла їй на голівку. Джулька, ласкаво повискуючи, хотів стрибнути слідом за Сміхошею. Але Фрусь грубо ляснув дверцятами і дав задній хід. «Просто по зозулю?» – запитала Сміхоша. Фрусь круто розвернувся і, прокричавши щось нерозбірливе своїм хрипким голосом, поїхав геть від завалу. Маєш засміявся. Дівчинка смикнула двері, та вони не відчинялися.
Фрусь піддавав газу, а Маєш сказав: «Я думав, що викрасти тебе – це трудне завдання, а виявилося, тьху! Тільки поманив ти вже й тут. Отакі ви, дівчата, просто ганьба!» Радивон Сільвестрів зі своєї висоти вже давно слідкував за Фрусом. Він бачив, як туди сіла Сміхоша, а Джулька зостався на дворі. Потім він почув, як розпачливо закричав Умпарара чам-чам-чам, а Джулька зайшовся гавкотом. І тоді веселий шпачок збагнув, що на землі скоїлось щось недобре. Він щосили закричав голосом крука Кирила: «Карр! Нікого не пожалію! Карр!» І з висоти зробив бойове піке просто на Фруся. Але ж автомобілі, навіть старі і ржаві, круків не бояться. І шпачок ні в сих, ні в тих пролетів над Фрусем. А той швидко мчав до табору Бруднерського. Майш, не дивлячись на Сміхошу, висвистував якусь пісеньку і всіляко виказував добрий настрій. А Сміхоша тихо плакала, що так безглуздо попалася. Майш і справді у ці хвилини був собою задоволений. Йому стало щось неспокійно у Бруднерського. Він уже почав навіть лінькувато сваритися з їхньою нечистю. «Гей, ти, мишо!» – гукав. «Прибери свій хвіст, бо відірву!» Або ще так: «Ти чого сюди лізеш, колорадський? Хочеш хлорофосу? Скоро твоя братія переїсть усю картоплю і кінець. Пропадете з голоду». Чвірк відказав: «А ми тоді всі на помідори. Хрм, хрм. Отоді Майш уперше всерйоз замислився над своєю поведінкою. Справа в тому, що він найбільше у світі любив помідори. І ранні, і пізні, і помідори яблучка, і помідори сливки, і темно-червоні, і бурі, і жовті, і здоровенні, на всі боки горбасті, і маленькі, кругленькі, як іграшки, і з сіллю, і без солі, з хлібом, і навіть без хліба. І оце зрозумів, що помідорів більш ніколи не буде. Взагалі більше нічого не ростиме, крім чортополоха, будяків, кропиви та всякого бур'яну. Після такого вражаючого відкриття Майш собі подумав, чи ж так воно цікаво бити з рогатки шибки, які не б'ються, смикати за кіски дівчат, які нічого не відчувають, псувати ліфти, які й без того висять нерухомо.
Хуліганити от пуза і при цьому знати, що ніхто у світі тебе не злякається, ніхто не обуриться твоєю поведінкою і ніхто ніколи не похвалить тебе за добрий вчинок. Тим-то так зрадів хуліган Степанко Маєш, коли йому пощастило обдурити і викрасти таку гарну, сміливу й допитливу дівчинку. Обдуривши її, він упевнився, що він кращий, сміливіший і розумніший за неї. Сміхоша плакала. Їй було гірко і страшно. Потім вона витерла очі й подивилася Маєшу в обличчя. Той не витримав її погляду і відвернувся до вікна. А Сміхоша несподівано завела на повний голос пісню їхнього бойового екіпажу. Уперед, піддай-но жару, жми на горе ворогам. Умпараро, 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 чам-чам-чам.